Рада знайомству! Мене звати Катерина Любимова. Я вітаю вас на каналі Пасіка Креативу. Пропоную до вашої уваги матеріал, після якого ви впевнено зможете сказати, що розклали Photoshop на дрібні частинки з першого ж уроку. Отож, почнемо. Відкрийте програму Photoshop і створіть новий робочий документ. Для цього можемо скористатися вкладкою Файл, обрати підменю New, і коли побачимо перед собою вікно налаштувань, вводимо ширину та висоту. Для цього уроку я буду використовувати параметри 2000 та 1000 пікселів. Ввести ці параметри можна безпосередньо з клавіатури. Наприклад, якщо б я хотіла створити файл з шириною 3000 пікселів, я просто виділяю цей напис мишкою, на клавіатурі набираю нові значення і підтверджую їх. Повернуся до своїх першопочаткових налаштувань. Після того, як всі параметри мене влаштували, натискаю клавішу Create для того, щоб отримати новий робочий документ. Надалі попрацюємо над фоном. Для цього нам знадобиться новий шар. Для того, щоб створити у Photoshop новий шар, ви можете звернутися в праву частину нижню нашого меню, обрати іконку із значком плюс, яка розшифровується як Create New Layer, і просто на неї натиснути. Таким чином ви створите новий шар. Рекомендую вам взяти за гарну звичку одразу давати імена шарам, з якими ви працюєте, адже це дозволить вам ніколи не заплутатись. Так як ми створюємо фон, дамо одноіменну назву цьому шару. Щоб змінити назву шару, ми просто клікаємо лівою клавішею мишки по назві шару, вводимо з клавіатури будь-які букви і натискаємо Enter. Приступимо до заповнення нашого фону. Для цього я буду використовувати інструмент градієнт, який ви легко знайдете в лівій частині вікна Photoshop. Ця панель називається панель інструментів. Отже, активуємо градієнт. Можливо, у вас тут встановлена заливка, але ви легко переключитесь, якщо на ось таку маленьку стрілочку натиснете, випаде підменю і тут активуємо градієнт. Встановлюємо основні кольори на чорний та білий. Достатньо натиснути на міні-іконку, і вони автоматично перетворяться на чорно-білі. Надалі перейдемо до налаштування самого градієнту. У налаштування градієнту обираємо тип градієнту радіальний. Також переконаємося, що у нас встановлені чорно-білі кольори у самій панельці градієнту, і можемо працювати. Для того, щоб залити наш шар градієнтом, натискаємо клавішу миші ліву і протягуємо радіус нашого градієнту. Ви можете це робити на свій смак, наприклад, зробити ось такий коротенький радіус. Тоді у вас буде маленька біла частина і велика чорна заповнена площа навкруги. Але мені такий варіант не дуже до вподоби, тому я збільшу лінію градієнту. Ще раз стаю на центр нашого холста, ну приблизно. Натискаю ліву клавішу миші і протягую вже ось такий довгенький градієнт. Ось такий варіант мене влаштовує. Також хочу звернути вашу увагу, що перед тим, як застосувати градієнт, я встановила ось цю галочку біля функції реверс.
Що це мені дало? Мій градієнт, як ми бачимо на міні-зображенні, мав би бути від чорного до білого, але при встановленні даної функції він змінить свій напрям, тобто буде від білого до чорного. Зараз покажу вам це на практиці. Наприклад, створю новий шар, зніму функцію реверс і показую, що у нас відбувається. Знову протягую лінію градієнту. І ми бачимо, що градієнт програма малює нам так, як вказано на міні-іконці. Видалю цей шар, бо він мені не потрібен. Видаляти шари також дуже просто, зараз покажу вам. Ми затискаємо ліву клавішу миші, утримуємо її і перетягуємо наш шар на іконку із смітничком. Наступним нашим кроком буде додавання основного об'єкту в робоче поле Photoshop. Зробити це достатньо легко. На комп'ютері відкрити папку, де зберігається необхідний вам файл із зображенням. Затискаємо ліву клавішу миші і простим перетягуванням розташовуємо наш об'єкт у робоче поле. Для того, щоб додати цей об'єкт, натискаємо на галочку. Зверніть увагу, що в моєму випадку об'єкт додався як смарт-об'єкт, про що нам каже міні-іконка на зображенні шару. Для подальшої роботи мені необхідно цей об'єкт раструвати. Щоб це зробити, стаємо на шар, там де його назва, робимо правий клік миші і у підменю обираємо пункт «Раструвати шар». Тепер об'єкт готовий для подальшої роботи. Також я бачу, що об'єкт занадто великий, тому буду його зменшувати. Щоб перейти до функції трансформування швидко, ми використовуємо комбінацію гарячих клавіш Ctrl-T. Після натискання бачимо, що навколо об'єкта з'явилась трансформувальна рамка. Звертаю вашу увагу, що у верхніх параметрах у нас стоїть ось такий значок скріпочка, який активований. Це говорить нам про те, що при трансформуванні висота і ширина будуть змінюватись пропорційно. У більш старих версіях для того, щоб змінювати цей параметр пропорційно, необхідно було зажимати клавішу Shift. Тож приступимо до трансформування. Стаємо на будь-який з кутових квадратиків, бачимо стрілочку і рухаємо мишкою у напрямку центру нашого зображення. Мені здається, що ось такий розмір буде оптимальним. Застосовую наше трансформування, натиснувши галочку, активую функцію переміщення і розміщую лого посередині робочого поля. Якщо ви хочете зробити це не на око, а саме чітко посередині, це дуже просто. Зажимаємо клавішу Ctrl, стоячи на шарі нашим логотипом, і робимо клік по шару фон. Як бачимо, обидва шари вже виділені. Функція переміщення активна, і ми бачимо додаткові налаштування. Це чимось схоже на роботу в редакторах, типу Word. І завдяки ось цим двом функціям вирівнюємо наше лого чітко по центру робочого холста. Нагадую про нашу гарну звичку, надаємо цьому шару його індивідуальне ім'я.
Надалі копіюємо цей шар. Це також можна зробити безліччю способів. Ну, наприклад, ось так просто затискаємо ліву клавішу миші і перетягуємо на іконку плюс. Змінимо назву нашого шару копія, нехай він буде називатись лого, а попередній шар я буду називати лого розпад. Тепер все готово для того, щоб розкласти Photoshop на частинки. Переконайтесь, що ви обрали саме шар лого розпад. Стоячи на ньому, активуємо функцію пластика. Для цього переходимо у вкладку Фільтр, Liquify, що в перекладі, якщо ви використовуєте трансльовану версію, буде звучати як пластика. Обираємо цю функцію і починаємо працювати з логотипом. Встановіть, будь ласка, інструмент Forward Warp. Тобто це інструмент, який дозволить нам змінювати форму нашого лого. У настройках цього інструменту оберіть зручні для вас параметри. Можете скористатись такими, як в мене. Давайте будемо тепер цей логотип змінювати. Для цього затискаємо ліву клавішу миші і простими рухами в різні сторони просто руйнуємо наше лого. Розтягуємо його по різних напрямках, вверх, вниз, вправо, вліво. Ось можемо надати такі дивні форми блакитним елементам. Це буде цікаво виглядати після того, як ми будемо додавати частинки на наш малюнок. Результат може бути хаотичним, в цій роботі це не принципово. Для того, щоб застосувати пластику, натискаємо на клавішу підтвердження. Тепер попрацюємо із масками. Можливо, ви вперше використовуєте Photoshop і не маєте поняття, що то є за чудо маски і де їх можна знайти. Все дуже просто. Ми можемо додати маску, натиснувши на міні-іконку в правій нижній частині робочого поля Photoshop. Додамо маску до шару лого розпад. Таким самим чином додаємо другу маску до нашого шару лого. Навіщо ж використовують ці маски, запитаєте ви? Все дуже просто. Цей інструмент дозволяє нам скрити або відкрити певну частину зображення або все зображення повністю. На масках ми будемо працювати за допомогою інструмента пензлик, використовуючи чорні і білі кольори. Якщо маска біла, вона є відкритою і ми бачимо повністю зображення. Але якщо ми покриємо маску чорним кольором, все зображення зникне. Саме це ми зробимо для шару лого-розпад. Переходимо на шар, робимо клік по іконці маски і зажимаємо комбінацію клавіш Ctrl-I. Що відбулося? Наша маска інвертувалась і стала чорною. І під нею ми сховали весь наш шар із зруйнованим логотипом. Перейдемо до роботи з масками. Попрацюємо на шарі лого.
Активуємо цей шар, робимо клік по самій масці і активуємо на панелі інструмент пензлик. Колір пензлика встановлюємо на чорний, адже ми працюємо на білій масці і хочемо скрити певну частину нашого логотипу. Надалі перейдемо до налаштувань самого пензля. Ви їх можете знайти зверху при активованому інструменті пензель. Попрацюємо з розміром. Наприклад, в мене встановлено 500, можемо взяти трішки більше, нехай буде 700. Надалі обираємо тип пензля. Я буду використовувати набір пензлів Explosion. Мені дуже подобається, як працюють ці пензлі в даному типі роботи. Вони створюють ефект бризк, ефект маленьких частинок. Ось, наприклад, візьмемо номер 203. 700 пікселів знову поставимо розмір і почнемо працювати. Також при роботі з пензлями варто звертати увагу на такі параметри, як Opacity and Flow, тобто це видимість та натиск. Почнемо із 100% і те, і те. Прицілюємося, робимо клік, і що ми бачимо? Наш логотип починає руйнуватись на маленькі частинки. Продовжуємо роботу в тому ж темпі, але надалі будемо гратися з налаштуваннями нашого пензля. Щоб досягти кращого ефекту, можна змінювати кут нахилу пензлю, його розмір, а також знову-таки повернемось до параметрів натиск та видимість і будемо трішки змінювати їх. Ось, наприклад, я зміню opacity до 50, розмір пензля до 500 і попрацюю з цією частиною лого. При зміні нашого параметру opacity ми бачимо, що натиск стає меншим, а сам ефект, звичайно, стає слабшим. Попрацюйте в такому темпі, зруйнуйте ті частинки логотипу, які вам здаються зайвими, змінюйте постійно при роботі кут нахилу і добивайтесь того ефекту, якого бажаєте. Також, звичайно, ми можемо використовувати не лише один вид відтиску нашого пензля, можемо його в процесі роботи також змінити на якийсь інший. Ось, наприклад, візьму такий ефект майже як розбитого скла. Якщо ви зробили якийсь зайвий клік, це легко можна виправити. Переходимо в вкладку Edit, Undo Brush Tool, тобто відмінити попередню дію. Також попередню дію ви легко зможете відмінити, натиснувши комбінацію гарячих клавіш Ctrl-Z. Посилання на пензлі, якими я користуюсь, я залишу в описі до цього відео. Також там ви зможете знайти посилання на логотип, який я використовую в даному уроці. Ось, наприклад, мені не подобається те, що зробила, натискаю Ctrl-Z. Як бачите, дуже швидко відміняю свої попередні дії.
Принцип дії, я думаю, вам зрозумілий. Тепер перейдемо до роботи із нашим шаром лого-розпад. Також будемо працювати із слоєм маскою. Для цього переходимо спочатку на шар, надалі робимо клік по нашій чорній масці і важливий момент, змінюємо наші кольори. Ставимо як основний колір білий. Інструмент пензлик у нас і досі активний. І тепер, як ви розумієте, ми будемо створювати шматочки і бризки навколо нашого логотипу. Принцип роботи лишається тим самим. Ми обираємо тип відбитку, ми обираємо розмір, ми обираємо кут. Кут, як бачите, легко змінити, просто можете крутити коло в налаштуваннях і обирати вам необхідне. Не забуваємо також про параметри Opacity та Flow. Отож, я думаю, сам принцип роботи зрозумілий. Попрацюйте кілька хвилин, щоб досягти бажаного ефекту. Не забувайте, що в будь-який момент ви можете переключатись між шарами і доповнювати, наприклад, кількість бризк або кількість руйнувань у логотипі. І для цього не забувайте переключатись між кольорами. На білій масці чорний колір, бачите, у нас є така стрілочка, яка допомагає швидко переключитись. І, звичайно, на чорній масці переключаємося на білий колір. Через кілька кліків я отримала приблизно такий результат і на ньому зупинюсь. Дивіться, також на масках ми можемо коректувати наш ефект. Наприклад, я вважаю, що деякі бризки тут зайві. Що мені робити? Ви можете активувати пензлик будь-якого виду. Візьму стандартний круглий м'який пензлик, зменшу дещо його розміри. І тепер я стою на чорній масці і переключаюсь на чорний колір. Що мені це дасть? Я зможу маскувати ті об'єкти, які мені не подобаються, тобто скривати їх. Наприклад, я вважаю цей шматочок зайвий, цей мені не подобається і так далі. Те саме ми можемо робити на білій масці, можемо відновити те, що ми замаскували. Звичайно, для цього ми переключимося на білий колір, стоїмо на білій масці і можемо оновити якісь частини нашого лого, просто провівши по ним нашим пензлем. Ось, наприклад, цю частину я хочу взагалі повернути у першопочатковий її вигляд. Сподіваюсь, принцип роботи з масками вам зрозумілий. Якщо будуть якісь запитання, будь ласка, пишіть їх в коментарях до цього відео. Основна робота в цьому уроці завершена, але, звичайно, ви можете не зупинятись на цьому, додавати якісь свої ефекти і втілювати у реальність будь-які ваші фантазії. Ну, наприклад, можна додати іншого відтінку нашому фону, щоб вся картинка виглядала більш цілісно. Зробити це можна безліччю способів. Наприклад, один з найпростіших: переходимо в нижню панель, звертаємося до ось такої іконки, яка чимось нагадує інь-янь. Тут у нас знаходяться коректуючі шари. Використаємо для прикладу загальний колір.
Solid Color. Тут ви можете обрати будь-який колір для тонування. Ви можете обрати цей колір безпосередньо у панелі налаштувань, або можете перемістити мишку на робоче поле, вона перетвориться на піпетку, і обрати колір з роботи. Наприклад, я зроблю клік по блакитному кольору і бачу, що він обрався. Щоб робота не виглядала настільки інтенсивною і забитою блакитним кольором, ми можемо поекспериментувати з режимами накладення. Ви можете провести по всім режимам і обрати те, що вам подобається. На мій погляд, Soft Light в даному випадку виглядає чудово. Але ефект і досі дуже сильний. Це ми можемо виправити, коригуючи параметри Fill та Opacity. Вони вже вам знайомі. Це заливка та непрозорість. Мені здається, що 30% буде достатньо, можливо, навіть і 20 поставлю. Ось 20, на мій погляд, виглядає чудово. Сподіваюсь, цей урок був для вас цікавим. Також ви можете переходити на мою Facebook-сторінку і ділитися вашими результатами робіт під відповідним постом. Дякую за вашу увагу. До наступної зустрічі!